8 тисяч доларів. І ця красотка RS Audi ваша. Можете уявити собі ціни, які в Америці? Дивимося, що ми маємо за ці гроші. RS це, звичайно, тільки наклеєчка. Бо ми теж думали, що RS, але нас надурили по машинці. Черевички під'їхали теж в комплекті, якщо що. Салончик красивий. Подушки безпеки видно, що активні. Все добре. Ми їх все поміняємо, все зробимо, все буде як новеньке з завода. По пошкодженню, що ми маємо? Плюха прилетіла куди? В праву частину автомобіля. Я вже на попередньому відео говорив, що ми там ремонтом ще не робили, а сьомих. Може, попишете, скільки там ці запчасті стоять. Може, в когось є. Скидайте, ми заберемо капот, фара треба. Кажуть, що фара вирізає. Не знаю, чи ці фари з вирізкою. Я думаю, да. Але ціна, да, класна. Ну, плюс, звичайно, розмитнення, доставочка, наші послуги. І така аудюшка скільки? Я навіть не пам'ятаю, скільки, не підготувався до відео. Скількись стала, ми можемо, кого цікавить, написати в приватні повідомлення. Але там ми її купили за 8 штук. Ну, навіть дешевше, 7, 6, 7900 чи 7800. Так що звертайтеся в компанію Intertrade. Ми знаємо, як купляти ці класні автомобілі, вигідні. Можна для бізнесу купляти, можна на них заробляти для продажу, можна для себе, щоб суттєво зекономити, не переплачувати в нас в Україні за цей автомобіль, який також привезений з Америки, кимось ремонтований і вам вже буде проданий. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, ми з радістю вам допоможемо в цих всіх питаннях автомобільних. До побачення.